Бажаю здоров'я і вітаю вас, усіх учасників конференції, усіх, хто допомагає звільняти людей з полону. Цієї середи для всіх нас в Україні була дуже, дуже позитивна новина. Вдалося повернути додому з російського полону ще сто дев'яносто сім наших людей. І сотні тисяч щасливих постів в соціальних мережах, всі повідомлення в наших медіа про повернення наших хлопців свідчать, як українці, як вони чекають, як вони поважають своїх людей, як ми раді бачити своїх. Ми пам'ятаємо про кожного, хто в полоні, про всіх наших військових, про всіх наших цивільних. Шукаємо інформацію, шукаємо підтвердження про всіх, хто може утримуватись росіянами. Але, але про кого зараз поки, поки що немає точної інформації. Це, це завжди радість, коли вдається знайти людину, вдається людину повернути.